Подружжя – це союз між чоловіком і жінкою. Це ті, які стають перед Богом і приймають рішення, що будуть разом на все життя. І як у цій присязі, яку складають один одному, говорять, поки смерть нас не розлучить. І насправді це є великий дар, коли чоловік і жінка, знайшовши один одного, розуміють, що дані один одному Богу. І це є той процес, який теж вимагає від молодих чи трохи старших розпізнання, такої певної праці. Звісно, коли ми іноді чуємо легковажний підхід до відносин між жінкою і чоловіком, які планують створити родину, а хтось з них може говорити: ай, не получиться, не вийде, ну то одразу розвожуся, одразу розвожуся, в разі чого одразу йду, одразу відходжу. І коли наперед так закладають такі відносини, звичайно, говорити про ту присутність і бажання бути один для одного, щоб створювати цей Божий образ, дуже складно. Коли Ісус говорить про те, що мають дотримуватися тої вірності, і не йдеться тільки в його словах про те, що це має бути зовнішнє. А отже, говоримо про цілісність людини. Так, як у таїнстві шлюбу чоловік і жінка творять цей Божий образ, а стають одним тілом, стають одним цілим, будучи різними, але доповнюючи один одного, створюючи цей Божий образ, вони також покликані і надалі продовжувати жити тим, до чого кличе Господь. І у людини, у кожного з нас є спокуса не бути собою, або назовні бути одним, але те, що я знаю, те, що я ношу в серці, в своїх думках, воно є зовсім інше. Тобто є небезпека бути фальшивим. Ми не говоримо про боротьбу, труднощі, випробування. Коли людина знає себе, знає свою слабкість, недосконалість, знає свої добрі сторони, знає, наскільки вона є улюбленою Божою дитиною, і що вона вміє, не тільки вміє, але хоче чинити добро. Але в силу своєї людської слабкості також іноді чинить зло, іноді є гріхопадіння. Тоді ми називаємо це справжній підхід, розуміння.
Але коли вже наперед я закладаю, що тут я назовні один, а всередині інший, і, не дай Боже, не покажу іншим, які є мої плани і так далі, то тоді і Господь говорить, якщо з пожаданням подивився. Що це могло би означати? Отже, Господь не тільки стає в обороні жінки, а найбільше, бо суспільство за його часів було настільки здоміноване чоловічою думкою, чоловічим підходом до життя, тобто жінка мала менше прав. Але й водночас стає в обороні теж і чоловіків. Тобто підхід є, можна так сказати, до кожної статі, до всіх, до Божих творінь. І те, що в суспільстві було знане, це те, що висловлення деяких равінів там тих часів були наступні, що чоловік не повинен дивитися на іншу жінку. Що чоловік не повинен дивитися на іншу жінку. Якщо буде дивитися, а особливо, що у цьому погляді буде спокуса притягнути її до себе, а жінка, чи, наприклад, заміжня, а він жонатий, не повинен в такий спосіб дивитися на жінку, щоб пожадати її. Ця заповідь і слова Ісуса відносяться відповідно і до жінок. Я не буду дивитися на чоловіка такими очима і робити все, щоб притягнути його до себе, тим самим вириваючи його з родини. Так само і чоловік, вириваючи з родини і з подружнього зв'язку жінку. Що є цікаво, прошу помітити, ці слова, сказані Ісусом 2000 років тому, і хоча була різниця у суспільстві, то однак небезпека була і залишається однакові. Однакові. Йдеться про внутрішню настанову нашого серця. Не тільки те, що ззовні, але те, що зсередини. І якщо воно є інтегральне, то творить одну єдину особу, нероздвоєну особистість, без масок, без гри, але внутрішня настанова. Я хочу жити Божим законом.
Та друга особа, яку дає мені Бог, хоча їй іноді буває складно, то все ж таки є даром Божим. Це є правда, що ми маємо також просити Бога про цю другу половину і дивитися на те, з ким ми плануємо будувати родину. З ким плануємо будувати родину. Як християни, ми переживаємо спокуси, хіть, пожадливість, різні прагнення. Вони з'являються. Але питання, чи ми будемо брати участь у їхній реалізації. Якщо приходить ця спокуса, то для нас є потрібна духовна боротьба. Коли Ісус говорить про праве око, руку, ногу, то варто пам'ятати, що права сторона вважалася такою досконалою, кращою, ніж ліва. А отже, можна сказати, що кинути все те, що є найкраще, заради того, щоб перемогти те, що може мене зруйнувати. Іноді підхід до нашої духовної боротьби навіть має бути більш радикальним. Йдеться про тверде прийняття рішення тривати у добрі, бути вірним. А для цього іноді є потрібний і піст, і молитва, і самозречення. Якщо ми, як християни, будемо про ці цілющі засоби забувати, а тільки і виключно будемо шукати де-інде якоїсь ради, то для нас така духовна боротьба може бути складнішою, а більше того, можемо програти. Не дивуємося того, що прийдуть спокуси. Сам Господь попереджає нас, що це буде, але гірше, що через кого вони приходять. А отже, не дивитися пожадливо, не виривати з життя ту особу, для якої Бог призначив другу. Духовна боротьба допомагає нам вистояти і не согрішити. І варто пам'ятати про науку церкви. Сама в собі спокуса ще не є смертельним гріхом. Але коли я буду приступати до реалізації цього, коли я відмовлюся від боротьби, коли я не зроблю того, можливо, радикальнішого в доброму значенні цього слова, кроку вперед, щоб подолати те, що може зруйнувати моє життя, тоді буде складніше.
Віддалення другої особи, тобто жінки, за винятком нечистоти, зради, це є ще більша тема і ширша. Натомість дуже коротко можна так сказати. Є кілька випадків, в яких є сепарація. Тобто не живемо разом, але залишаємося подружжям. Є три у християнських спільнотах, тобто католики, протестантські спільноти і православна церква. Так, це правда, трохи по-різному підходимо. Трохи по-різному. Це все формувалося. Але у святого Матея ми не знайдемо конкретно, що слухай, ось точно, ось, як то кажуть, до 3 разів, так як в протестантських спільнотах. Ні. Всі оці церкви ще до V віку, які роздумували над цим писанням, шукали відповіді, говорять, йдеться про сепарацію без повторного подружнього зв'язку. А отже, щоб на початку не доводити нам до того, що вже приходить крайня межа, нам варто пам'ятати про те, що якщо серце, розум і ціла людина живе Духом Господнім, то тоді і вірність є можлива. Тоді і духовна боротьба для подолання труднощів і випробувань є можлива. Тоді і перемога в імені Христа для вірності подружньому життю є можлива. А отже, щоб наше серце, щоб наш розум, щоб ми як цілісність, як зовнішньо, так і внутрішньо, цілковито і повністю належали до Бога, бо належимо. Просімо Бога, щоб Він вчинив нас чистими, щоб ми, будучи самими собою, водночас і в першу чергу пам'ятали, що ми є улюблені Божі діти, і тих дарів, яких Господь приготував для нас, для того, щоб ми зберігали вірність один одному і Богові, є достатньо, є їх багато. Але для цього є потрібне відкрите серце на Боже діяння. Амінь.